Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи і світу. Тисячі танків і бронемашин, залізний кулак Німеччини стане ще потужнішим. Найважливіші та найтерміновіші новини. Також запрошую вас стати частиною української спільноти в моєму Telegram-каналі. Там багато цікавих новин. Посилання залишаю в опису під цим відео. За лайк та коментар буду щиро вдячний. Все йде за планом. Розмова президентів Сполучених Штатів та України відбулась. Зеленський поділився деякими деталями у своєму Telegram-каналі. І на відміну від нещодавної бесіди Трампа з Путіним, цього разу обійшлось без історичних лекцій. Президент Трамп поки що не коментував розмову, але сигнали з його оточення надходять позитивні. В свою чергу Німеччина нарощує залізні м'язи. Уряд Фрідріха Мерца розглядає зараз можливість закупівлі 2500 броньованих машин і тисячі танків. Розширення парку бойової техніки відбуватиметься в межах спільних зусиль європейських країн за створення нових бригад НАТО для стримування Росії. В травні, нагадаю, Мерц заявив, що планує зробити німецьку армію найсильнішою в Європі. В уряді країни зараз повідомляють про намір суттєво збільшити чисельність збройних сил. До речі, за результатом останнього соціологічного опитування в Німеччині вони показують, що переважна більшість німців зараз підтримують ідею повернення до загального військового обов'язку. Вже з 1 липня Данія запровадила обов'язковий призов до армії для жінок з 18 років, як раніше зробили Норвегія та Швеція. Термін служби як для жінок, так і для чоловіків буде збільшено з 4 до 11 місяців. Очікується, що до 2033 року кількість призовників зросте з нинішніх 4700 до 6500 осіб щороку. Німеччина також проводить великі військові навчання разом з союзниками. В рамках навчань підрозділи Бундесверу та ще трьох країн провели велике перекидання військ і важкої техніки через річку. Загалом участь в навчаннях, які триватимуть до кінця наступного тижня, беруть участь близько 1200 солдатів і 500 одиниць техніки. Щодо розговору між Трампом та Зеленським, що вони вирішили і чому це, друзі, може бути переломною точкою для України? Ну, по-перше, Трамп, як завжди, залишився задоволеним. За його словами, все пройшло чудово, настільки, що він назвав це дуже стратегічним діалогом. Проте за пафосом та дипломатією ховається головне питання, погодьтесь, чи буде Америка і надалі підтримувати Україну. Адже тільки цього тижня, ви знаєте, Сполучені Штати зупинили постачання певних видів озброєнь, і це викликає серйозне занепокоєння. Ви бачили, що Трамп обережний у висловлюваннях: допомога, можливо, ще буде, а можливо й ні. Поки що сторони домовились, що їхні делегації зустрінуться для обговорення подальших кроків. Можливо, мова піде про продовження постачань систем «Петріот», але все це лише припущення. Складається враження, що зараз ми стоїмо перед точкою вибору. В мене немає відповіді, якою саме буде політика Сполучених Штатів щодо війни України з Росією.
Але ж є три такі, знаєте, головні сценарії. По-перше, Америка може відступити, але не хоче в цьому зізнаватись. Цей варіант не такий вже й нереалістичний, ви розумієте, за президентства Трампа вже двічі заморожували військову допомогу для України, і, схоже, він не хоче відкрито про це говорити. Цього тижня, наприклад, рішення про припинення допомоги пояснювали тим, що це не рішення, не позиція Трампа, а ініціатива радників. Ви бачите, що Трамп не каже прямо, що допомога відновиться, він уникає чіткості, ми побачимо, ми ще подумаємо, будуть перемовини. Така поведінка, на мою особисту думку, типова для лідера, який уникає відповідальності. Тобто в адміністрації Трампа права рука не знає, що робить ліва. Чиновники можуть діяти на власний розсуд, сам Трамп дізнається про рішення постфактум, це пояснює його туманне «подивимось». Бо якщо сказати більше, виникає логічне питання, а чи він взагалі контролює власну адміністрацію? І третя теорія: Трамп буде вимушено допомагати Україні. Нарешті найбільш обнадійлива, так скажемо, версія, на мою думку, це допомога, вона буде і далі. Бо Трамп просто не матиме вибору. Бо зараз ситуація виглядає неприємно для нього. Путін зробив із Трампа посміховисько, пам'ятаєте його обіцянки закінчити війну за 24 години, потім кілька тижнів, потім 100 днів. Але що насправді, Кремль його проігнорував, Путін фактично вказав йому на двері. Трамп навіть публічно обурювався після розмови з Путіним. Він казав, що він не хоче зупинятись, він продовжує вбивати людей, це жахливо. Тож, можливо, на довгій дистанції Трамп зрозуміє, що підтримка України – це в інтересах Сполучених Штатів, але поки що він вагається. Тобто, друзі, реальність вона жорстка, найбільш небезпечний сценарій, вважаю, полягає в тому, що Трамп насправді хоче миру, але такого, де Україна програє. Тобто, не маючи чим захищатись, це дозволить Путіну перемогти і домовитись в лапках на своїх умовах. Бо варто пам'ятати одну річ, яку не всі ще усвідомили. Росія не збирається зупинятись, тобто жодних перемирів, жодних переговорів. Москва відкрито заявляє, що цілі будуть досягнуті. Тобто навіть якщо колись вони погодяться на паузу, це буде, я вважаю, лише для перегрупування. Ми маємо бути готовими до найгіршого сценарію і діяти, вважаю, виходячи саме з цього. Європа. 10 липня Європарламент проведе голосування щодо вотуму недовіри президентці Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Що відбувається, друзі? З ініціативою, нагадаю, виступив румунський євродепутат. Він представник ультраправої партії, його пропозицію підтримали члени кількох правих та євроскептичних фракцій. При це ймовірність ухвалення вотуму залишається низькою. Для звільнення всієї Єврокомісії опозиції бракує голосів.
Обговорення питання заплановано на 7 липня. Саме голосування відбудеться 10 липня у Страсбурзі під час пленарної сесії. Головна претензія – це непрозорість закупівель вакцин проти COVID-19 на суму понад 35 мільярдів євро. Європа зараз готується до найгарячішого літа. Нагадаю, що 2024 рік вже встановив температурні антирекорди, а кліматологи попереджають, що літо 2025-го може стати одним із найспекотніших в історії. Ель-Ніньо, глобального потепління та урбанізації спричиняють перегрів мегаполісів. В центрі Відня, наприклад, зафіксовано 52 дні спеки. У Севільї температура понад 46 градусів, в Парижі температура на 8 вища, ніж у передмісті. Загрозою літні люди, діти, малозабезпечені, мешканці міст без кондиціонерів. У Франції лише за 2023 рік, нагадаю, спека забрала понад 5 тисяч життів. В Австрії понад 500 за останні 3 роки. Ситуація в Греції, Італії, Іспанії та навіть у Центральній Європі вже викликає тривогу. Тобто в Європі літо все частіше стає небезпечним, спека б'є температурні рекорди, є перегрів, реальна загроза для дітей, літніх людей та всіх, хто проводить час на вулиці. Зараз від Парижа до Будапешта міста створюють спеціальні зони, де можна перепочити в прохолоді, поповнити запаси води чи просто сховатись від сонця. В Берліні діє інтерактивна мапа з парками, фонтанами та місцями з тінню. В Парижі понад 1200 безкоштовних питних фонтанчиків. У Римі працюють центри охолодження. В Барселоні можна знайти найближчий фонтан через додаток. Тобто в багатьох країнах радять ховатись в бібліотеках, церквах, музеях та метро. Там завжди прохолодніше. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Дякую, що дивитесь цей канал. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!